Вітаю! Мене звати Юлія, я психологиня і гештальт-терапевтка, працюю в методі гештальт-терапії, також використовую арт-терапію, тілесно-орієнтований підхід, маю понад чотири роки приватної практики, в якій допомагаю людям краще зрозуміти себе, свої почуття та рухатись до більш наповненого життя. В психологію я прийшла через особистий досвід. В певний період життя терапія стала для мене підтримкою. В першу чергу вона мені допомогла відновити зв'язок з самою собою. І я зрозуміла, наскільки це цінно, важливо. Мені захотілося стати тією підтримкою для інших, допомагати їм в подібних складних моментах. Я працюю з повагою до вас, без осуду і тиску. Мені важливо, щоб ви залишалися собою, рухалися в своєму темпі. Я не даю порад, а допомагаю вам краще зрозуміти себе і в контакті знайти свої власні відповіді. Сеанс – це простір, де можна виговоритися, прожити свої емоції, отримати підтримку. На сеансі ми говоримо саме про те, що важливо для вас. Можемо використовувати арт-терапію, тілесні практики. Я поруч саме для того, щоб допомогти вам зрозуміти себе і свій стан. Я вірю в те, що кожна людина має силу на зцілення і зміни. Їй просто не вистачає трошки підтримки для того, щоб ця сила проявилася. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає людини, яка б вас приймала і підтримувала, то я тут для вас.